Всім добрий ранок. Сьогодні ніч пройшла в метро, но нічого, виспалась даже, встала з якимось даже непоганим настроєм. Щось малить трохи соплі пішли, я не розумію. Вчора така жара була, може, що вспотів, потім десь вітерець подув. Ну, думаю, що буде сидіти вдома? Ну, що, що вдома, що в садіки, ну один чорт. Коротше, пішов він з тими соплями туди. Ну, там зовсім чуть-чуть, раз шмарканув і все. Це не то, що він там заболів там. Так що я трошки вирішила покататися. Зараз пить хочу, чоловік пішов води купити. Коротше, сьогодні подивлюсь, може щось цікаве побачу. Розкажу, покажу. Забула ще похвастатися. Вчора вечором чорнобривці зійшли там в одному місці купкою, а сьогодні зранку дивлюся, вони повсюди. Так класно посходили за ніч. Полила, залишила. А ще вчора бігли в метро, блін, а чую якісь вистріли. Таке, як черга вистрілів, знаєте, ба-ба-ба-ба-бах. Потім прочитала, що то проліт був кінжалів. Знаю, що, ну, обстрілювали. Так що ми це навіть почувствували трошки, почули. Отакі діла. Тільки що їхали, пуста дорога. Тут откуда не возьмись така пробка, я вообще в шокі. Думаю, блін, ну що за пробка, що може аварія якась? Ні, евакуатор. Тобто стояла машина, вообще нікому не мішала. Приїхав евакуатор, перекрив другу полосу движення і все. І що хочете, те і робіть. Ну, це що, нормально? Тут більше, ну, я не знаю, випишіть штраф і все там, ну, якщо він там стоїть необоснованно. А на що ці евакуатори? На що создавати пробки в городі, в якому і так кругом пробки? Коротше, я тільки що узнала дуже цікаву новину. Так як зараз на вулиці дуже спекотно, заходиш в K F C, ну там щось купляєш, перекусить, е- і купляєш додатково або Кока-Колу, ой, Пепсі, вибачте, або Мірінду, або севен ап. І на протягом двох годин ти можеш поповнювати цей свій стакан. Тобто випив, пішов, набрав ще, випив, пішов, набрав ще, і так дві години. Прикольно? Прикольно. До речі, купила ж один вазон маленький, посадила туди розсаду, все, її буде багато, то тепер хочу докупити ще два вазони, але вже більших. Ну, такі довші вони, длинні. Щоб потім було куди її розтикувати, розсаджувати. То не знаю, попробую, може, сьогодні зайти ще в Епіцентр, там маленький біля нас відкрився. Поки вони є, ці штуки, то купити їх. Ну, а землю потім куплю. Ну, земля не дешево. Так що таке. В п'ятницю чоловік вихідний пообіцяв, ну, взяти фруктики, поїхати в гідропарк чи десь в парк якийсь, я не знаю. Якщо не буде дощу, то прикольно. Якщо буде дощ, то обідно. Єдиний вихідний, просидіть вдома. Таке. Дякувати старшому сину. Забрали маленького. Він з ним сказав посидить. Ми підемо в магазин, купимо вазони І щось поїсти. Такі справи. Короче, чоловік придумав салат. Там должна быть, ну, го- огірок, помідор, копчена куриця і фета. Мені кажется, сочетание говняне. Короче, ходить, шукає фету. Надіюсь, він її не знайде. Не хочу його розочаровувати, що в нього со вкусом проблеми. Короче, фету знайшов, але, слава Богу, нема куриці копченої. Побачимо, як буде викручуватися. Короче, взяв копчену корейку. Все, зайшла в Епіцентр. Маленькі скінчилися, мені вони не треба. Куплю дві великі, поки вони є. От такі сірі по сто п'ятдесят чотири гривні. Поки день, то покажу. Ось мої квіточки ростуть. А це балкон. Ну, ми туди кинули поки лінолеум, щоб хоч якось виходить. Сітку таку зробили, бо тут железна була ржава, щоб малий не поранився, пластмасову. Ну і оці крючки. Це я на них поки поставлю горшки, а потім вже війна закінчиться, дай Бог. І ми зразу зробимо тут ремонт, як і мечтали. Так що таке, ніяких прикрас, все як є, так і показую. Купила собі ту курицю, що оставалось, покрошила в салат. Надо же її якось доїсти. Отак і їм, більш нічого їсти не буду. Купила от такі дві штуки. Здорові. Сейчас покажу. Ну так, приблизительно. Ой. Отак вони можна буде їх поставити. О. І тут будуть квіточки рости. Це я воронам води налила, тому що така жара, вони бідні тут буває прилітають, вони в парку живуть. Ну, в цьому маленькому напротив. Вони буває прилітають на ці фонарі, сідають. Не знаю, побачила та ворона, що тут вода, не побачила, але жалко, вони теж хочуть пити. Живі створіння, як то кажуть. Що так хочу сказати? Ну, салат поїла, день цей пережила. Вже кажуть, багато шахедів запустили. А прошлу ніч, на жаль, Луцьк обстрілювали, цю ніч сам Бог знає, хто слідучий. Тому в якому би ви місті не були, ховайтеся, бережіть себе. Тому що сьогодні по-любому опять щось обстріляють. Ще пише, що і балістику якусь підвезли до Воронежа, так що я тільки тривога зараз включиться, зразу побіжимо в метро. Зараз малий якраз їсть. Так що поїсть і в метро. Коротше, забула розказати. Зробив чоловік той салат, положив туди копчену корейку, бринзу, огірок, помідор, цибулю, заправив це е, рафінованою олією. Сказав, що це жахливо, несмачно. А листя салата ще поклав, вони гірчили трохи, огірок теж не очень попався. Бринза солена оказалась до ужаса, як і корейка копчена. Коротше, сказав, що це був ужас. Еле бідний з'їв, тому що був голодний, тому що було жалко денег, які потратив.
Ну, сказала би йому в магазині, все одно б не повірив, що буде невкусно. Якось так. Ну і що скажу? Завтра наступить новий день. Побачимо. Скоро вже понеділок, чекаю сама, таке любопитство. Ну, звісно, важко трохи на дієті, але допомагає жара. При жарі не так сильно хочеться їсти. Я не знаю, чи я б зимою так змогла, тому я вирішила, що треба сідати літом. А так, всім гарного вечора, тихого, спокійного. Хто на мене не підписаний, якщо цікаво, підписуйтесь. Па-па.